Всім доброго дня, вже дозріли порічки, зараз нарву і буду готувати з них смачне желе на зиму. Для приготування желе беремо на одну літру соку одну літрову кружку цукру. Порічки перебираємо, промиваємо, видаляємо гілочки, злегка розминаємо товкачем, щоб вона пустила сік. Доводимо до кипіння і варимо п'ять хвилин. Далі ягоди протираємо через сито. У мене вийшло два літри соку і я додаю дві літрові кружки цукру. Доводимо до кипіння і варимо ще п'ять хвилин. Желе розливаємо у баночки і закручуємо кришечками. Таке виходить желе з порічок. Густеньке, має гарний колір і дуже смачне. Пробуйте, готуйте і всім смачного!